Слава Україні! Слава героям України, яким ми завдячуємо і здоров'ям, і життям. Сьогодні ми будемо пробувати проводити боронування. Ну, земля вже достигла, то я думаю, все вийде. Трішки по полю пройдемо, покажемо і трішки знімемо роботи. Але перед початком відео вже, так би мовити, по нашій традиції, спонукаю вас долучитися до збору п'ятдесят третьої бригади нашої. Там багато наших знайомих служить зараз, яким потрібна наша допомога у вигляді грошей на дрони і все інше, щоб вони змогли робити і далі хорошу русню. Е, дуже дякую, повинен сказати прям кожному за кожну гривню, яку вже ви кидали до цього і кинете надалі потихеньку, так. Завжди хочеться швидше, але тим не менш, хоч потихеньку виходить робити хоч маленький, але збір нашими силами, нашими і вашими. Значить, ну що ми, борони подивилися е, перед роботою, так, відремонтували, підкрутили, там пружинку замінили, яка втратилася, яка обломилася. Кожен рік це, в принципі, відбувається, там трішки десь щось буває. Зараз Юра переставляє кути атаки, там, по-моєму, це гайка, болт десь, да? Чи це ти до неї прийшов? Е, ставить кут атаки середній і на ньому ми будемо і працювати. Е, значить, зав-, зазвичай ми проводили рихлення на полях, але так як ситуація була напружена в минулому році з соляркою з усім на осінь, е, ми проводили тільки дискування. І у нас е, більшість полів дисковка. Е, як контрольку покажу зараз оце поле, і потім покажемо і оранки трошки у нас є після кукурудзи. Це покажемо далі. Ну, але тим не менш, боронувати потрібно, бо тріщин багато, і через них по-любому буде виходити волога, і потім буде велика груда. Е, бачите, зимуючі бур'янці є трішки. Це у нас те поле, де бідне, воно нещасне, його постійно щось десь копають, щось десь тече, там водопровід, газопровід, повітряпровід, там все, що хочеш, робиться. Перестав? Е, коротше, граються, мучають нам це поле, і тому тут таке понизу, тут взагалі бур'янці, ну, культиватором заробимо потім. А так, поле покажемо далі трошки пізніше, яким виглядом воно на сьогоднішній день. Значить, ну, бороною ми задоволені, вже який рік працюємо. Правда, вже фарба облізла, бо зберігається на дворі, трошки, ну, якби поржавіла, так, по той, але, ну, Нічого страшного, доживем, пофарбуємо по-новому. Е, правда, вже без розбору, звісно, <laughs> без капіталки, як була. Але тим не менш. Ну, то вже невелика біда, так би мовити, я вважаю.
Ну що, провели налаштування. Зараз Костя перший проход, будемо дивитися, як воно виходить. Ну, в принципі, зі сроками ми не прогадали, я, я думаю, що буде все гаразд. Зараз поїде і буде видно. Мені здається, гарно виходить. Ну, все, що потрібно, ці тріщини закриває. Що ще? Та нормально. Ну, горно, ні, ну нормально, тріщини ж закрива, що ще треба.
Ні, ну я що розбиває. Щас ще газку, це ж я не на всю, воно газу більше, щоб воно...
Щоб оці солома вилітала.
Да, воно ж буде розрівнювати його все. Ну, це виходить, як завжди, то навіску на всю підняв, тут плаває ще і все, і попер.
І погнав. Угу.
Да.
Давай. Це отут виходить, якщо видно контраст, це отут труба лежить якраз. Оце ж вони і рили тут її. Кое-як ми її оце ж. Я декілька разів як лущував, їздив, щоб, щоб її загорнуло. Оце зробили так. Все, він поїхав по діагональки трохи, щоб краще її закрити. І трохи вирівняти поле. Бо трошки підкидує. Бо як робили, виходить, трошечки була така, ну не сильно сира, ну сухенька, скажімо, земля. Пилючка йде. І трохи борона пригала, і виходить, неровно трохи вийшло. Ну, обробка землі. Ну, а зараз він оце пройде трохи по діагоналі і буде, я думаю, гарно. Тоді вже пізніше культивація і будемо сіяти, ну то вже буде пізніше. Ось тут оце, це знизу поля. Це виходить у нас тут так оце зелено, тому що коли робили оце ж водопровод, то тут теж лежить же ще один. І вони як перерили, то люди не їздили по цій дорогі. Це я робив ж її оце осінню, я її тут робив, щоб вони їздили, тому що тут воно було перерито, перегавнячено, ніхто по ній не їздив. І тут же ж так же оце ж було перерито, і вони їздили аж ось тут, по цьому, ну, по полю, от, грубо кажучи, отак їздили. І це мені треба було тут разів десять, я тут крутився, тому що був асфальт. Ну, то есть, це ж машини, ви ж розумієте, ось ж накатали. І попробую його цим лущильником, тим більше ще Е, була земля не дуже така сира. І ми оце ж, виходить, я їздив тут разів, я не знаю, ну, наверное, разів десять, щоб хоч трошечки її вздовбати, щоб ми, нам це перенести дорогу. Потім я підняв уже в кінці і пару раз проїхав трактором, щоб їм показати, що тут тепер треба їздити. Не їздить по полю, а їздить по, по дорозі, де вона повинна бути. Ну і за того, що я ж кажу, люди, які тут ложили водопровід, вони не правильно тут його чи ложили, він у них лопається, вони його риють, а людям, щоб їхати, вони там то на рибалку, то на водозабор, вони об'їжджають по полю, тому що їм пофіг. Ну, то, ну, з другої сторони ми їх розуміємо, але можна було б якби посприяти на людей, на тих, хто це зробив, щоб вони зробили по як, як должно воно бути. А не просто нагавнячити і поїхати. І їх це не стосується. Ось такі у нас справи. Все, кружок поїхав і знову. Ось вона, ну, коротше, дереться. Ну, пшениця укоренилась уже. Ну нічого, культивація її вирве. Ось трошки у нас ще тут залишилось. Можна сказати, може гектарчик, може ще трошки менше. Ну, взагалі-то швидко виходить. п'ятнадцять метрів. Це тобі, як, як наче з оприскувачем з нашим їздимо. І швидкість, мабуть, така, а може навіть і трошки швидше. Бо з оприскувачем ми, по-моєму, десь до десяти кілометрів їздимо. Ну, в залежності від поля. А тут я не знаю, це у Костяна буде спитати, скільки він їздить. Може десь така сама швидкість, не знаю. Ну, взагалі-то ось виходить добре, як я вже казав. Всі тріщинки закриває, волога зберігається. Може ось будуть ще дощики, бо зима у нас в цьому році була не дуже, вологи не назбирали. Ну, будемо сподіватися, що весна, літо з дощами нас не підведе і буде в нас врожай. Так що таке. Все, переїжджаємо зараз, закінчуємо тут, переїжджаємо на оранку і там зустрінемось і покажемо, як там у нас вийде.
Так, ось і на край. Зараз скотимо. Що там? Все нормально?
Ну, если не считать ремонта, то, бля.
В принципі, вдачно, да?
Ну что? Ну, хоч болтяка був.
Ну да. Ось так. Ципок лопнув, непонятно чого і що. Ти пальці не брав?
Ща.
В принципі, самому слажувати можна. Без зусиль занадто великих. Опля, і готово. Так.
Ти-ти-ти-ти.
Все. Ось зараз Костя отсюда так і підняв. Даже в кабіну не потрібно лізти.
М Т З такого не може.
Не може. Все, поїхали.
Да. Сейчас той трос надо підняти.
Так, ну ось тут бачите, яка картина. По-перше, це була мусорка. Дуже багато років. І, ну, це були, це, коротше, вообще були паї. Но потім їх оце ж там мусорка була. І почали засирати, засирати, засирати. Оце должно бути прямо, оце так должно бути поле. Там. А воно все засране тут всім. Ми, коротше, як взяли це в оренду, ми тут дуже багато і вигрібали, і вибирали каміння, і всього-всього. І його ще тут просто дофіга. Тут складуємо наприкінці поля, а потім ми його убираємо. Ну, забираємо чи додому, якщо бут потрібен. А так злажуємо, щоб нікому не заважав. І нам на полі, щоб не було каміння.
Отак Костя у нас літає. Гонщик. Спіді-гонщик. Так, тут я бачив десь щось металеве. Да, ось. Таке ж не, незрозуміло, типа чушки чи щось таке. Ну, оранка непогана. В принципі, грудки б'ються. Ну, зараз Костя стане, розложимося і покажемо, як буде виходити. Тут у нас була кукурузка. Ми її запахали чи за... і щоб нам посіяти в цьому році там чи пшеницю, чи щось зернове. Зернове у нас тут же буде.
Що?
Чи що буде?
Буде?
Ну, а, чи подсолнух же, да, все, а то я чуть вже намолов тут.
Подсолнух був.
Ну, кукуруза була, да, я...
Кукуруза ж була. Ну це ж вирівняли площадя, щоб було все одинаково, а не тут три гектара там пшениці, тут гектар подсолнуха і починаєш тоді їздити.
Щоб було... Бо я ляпнув, весняна посів, нормально, зернове кажу.
Mm.
Молодець.
Диви, яка пахота, да?
Ну, кажу, диви.
А, роз... Якраз ідеально. Що це?
Ну, чушка, типа, там каміння он повибирав трохи.
А,
Так, все, розлажимось.
да.
Так, заходимо. Виймаємо один пальчик, а другий не хоче. Зараз Костя штовхне його. О, ось так, о, потягнув, воно витягнулося. Так, трос. Ну, набагато краще, ніж наші ті старі були, да, Кость? По, по, за то, що шість метрів, так ще, блін, і...
Та ні, восемь.
А, вісім, так ще, блін, вручну треба було все кидати. Крила злажувати вручну, а вони важили просто дофіга.
Так. Ну, це ж таке.
Ну да. І все. Перевели. Кондиціонер работає.
Що ти там трандиш?
Кажу, кондиціонер работа. Щоб жарко йому не було. Ну, оранка должна краще виходить, обрабатувати її, тому що, ну, земля м'якіша і менше пожнивних осадків тут залишається після кукурудзи. Як після пшениці по, этому, по дисковці, там багато соломи всього залишилося, а тут він зараз по діагональки візьме і піде.
А ну що казати. В принципі, гарно. На наш чорнозем гарно виходить. Ось такі грудочки невеличкі. Так що працюємо. Зараз ще трошки підсніму на другу камеру. І там уже Костя як закінчить тут, я думаю, завершить відео, бо я вже поїду додому. Так що працюємо.
Закінчив тут гратися. І хочу сказати, як добре. Як добре, що на цьому тракторі ширші колеса. Як добре, що захват дванадцять метрів робочий. І як просто офігенно, що у нас оранки небагато, буквально п'ять гектарів. Я вже від цього відвик, чесне слово. Получається, за роки, от як рихлення ми ж проводимо, там площина поля набагато рівніша. Звісно ж, професіонали оранки зараз скажуть, у вас погана оранка, крива, німа, сліпа там і така всяка. Без питань. Не претендую на лау- лауреата Нобелівської премії миру чи ще якої там премії на суперякісну оранку. Кажу, як є. Капець, це просто. Кить, круть, вверх, бах, трах. Це при тому, що потихеньку. І так вийдеш, та неначе й не дуже й крива. <clears throat> А по факту получається те, що получається. Ну, розробилося непогано, грудочок великих немає. Е, час обробітку, тобто підібраний вдало, можна сказати, і нормально, нормально все. Після кукурудзи палки стирчать, але для нашого культиватора це не проблема, щоб зробити передпосівну. А так, все якби мені подобається. Мені навіть більше подобалося те перше поле, що було на початку, де соломки багато, там от ми її розтягнули. І прям, ну, взагалі клас. Отак соломка лежить, прям, ну, ну я прям кайфую з того вигляду зовнішнього поля, яке після роботи, після боронування вийшло. Ну і тут, в принципі, теж нормально, трошки підрівнялося і розгорнулося, і все. Е, корінців дуже багато таких лежить. Ну, я ж кажу, це не біда, ка пе ес наш не заб'ється, борони у нас там пружинні, модернізовані. Хто хоче собі ж такі самі, можете подивитися відео на нашому каналі або просто перейти, в описі буде мій контактний номер, я скину вам посилання і ви подивитесь, що і до чого, як можна модернізувати свій старий ка пе ес. На цьому все. Полетів далі, пообідати і поки світить сонце, треба попрацювати. До побачення. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну.